Це приватна мемарня організувала турнір, на який мене, ну тобто Шимановський, знаєте Шимановського в попередньому етері хлопці був, він мені пише: чувак, турнір, реєструємося. Він реєструє команду під назвою «Загін кіноманів». Чомусь.
Чомусь.
<laughs> Ну, він вирішив, що він назве «Загін кіноманів» команду свою.
А потім дзвонить тобі антифутбольна організація.
Не можна називати ютубами.
Віталій.
Це, а я потім дзвоню їм, а що це у вас команда названа моїм іменем? Ні, і я такий дзвоню йому за день до гри, кажу: слухай, а в нас є команда? Він такий: ні, а ми тільки двоє. І я пишу сторіс, кажу, <laughs> хто хоче серед моїх підписників завтра, я, Андрій Шимановський, бігаємо в футбол.
Бля.
Мені пишуть підписники, ми збираємо 7 людей. На наступний <clears throat> ранок я приїжджаю з потяга з Києва, вилітаю відразу на таксі туди на поле. Приїжджаю, дзвоню Шимановському, він каже: мужик, я, коротше, в четвертій заснув, мене не буде.
Бляха.
І я приходжу, нас 6, і, ну, нас шестеро, і купа моїх підписників, і, ну, 5.
Купа, ну купа прям. Добре.
Ну, в принципі, виглядає як збірна України. Їх шість і купа підписників.
Ось. І ми починаємо грати, а я коли граю в футбол, я дуже злий стаю, я дуже toxic.
А я навпаки дуже добрий. Забивайте мені похуй.
Стоїть в кутку, п'є пиво. Бля, заєбали нахуй.
Я фантастично toxic, я зі всіма сварюся, копаюсь, коротше кажучи.
Блін.
І
То є і суть футболу. Копатись.
І сваритись.
я згадав, що то люди дивляться, то люди мене знають, то якось негарно вже буде. Знаєш, я заспокоївся, і тут бах, на тих всіх емоціях один хлопець наш ламає ногу.
Об тебе.
Реально, ну, типу, він не то, що ламає, він якось не так стає, і в нього вже величезна гуля на нозі. Один мій підписник. Потім...
Мінус один підписник, я не сказав.
<laughs>
Пацани, я вам так скажу, ви в футбол вообще вмієте, блядь, грати?
Слухай, а ми програємо матчі, типа 5-0, 6-1, і на другий матч ще один хлопець підвихає ногу, і типа в нього теж величезна гуля, вони не можуть тупо стати на ногу.
Такі собі підписники, блядь.
<laughs> І нас стає четверо, ну, команди по 5, знаєш, грають.
Угу.
І я такий, нас вже четверо лишилось, ми програли дві гри 6-1, 5-0, в приватній мемарні вже стібуться з команди «Загін кіноманів».
Бля.
Типа, а я ж кажу, я так не називав.
І тут на поле виходить Дзюнько.
Ні.
Ні, я граю дуже добре.
І тут дзвонить Шимановський, алло, я готовий приїхати. <laughs> Приїжджає, ми кажемо, зачекайте, зачекайте, зараз Андрій приїде, у нас буде гравці.
А скільки тайм, блядь, був по часу?
Дофіга, дофіга. Там ще були...
Тіп сказав, він заснув в четвертій, ви вже поламали один одному ноги, блядь. І тіп такий, я зараз буду. І він же ж, це ж Львів, це ж корки, блядь.
А це рясне було ще.
Це рясне! Це ще й рясне! Ребята, у вас тайми по скільки були? По 89 тисяч хвилин.
20 хвилин чи навіть 25, я не знаю, коротше. Це мінік.
Хуя собі.
І всі...
Мінік, ми розігруємо, до речі. Міні Купер.
До речі, я би зараз мінік
<laughs> Міні Купер розігруємо, до речі.
Пограв.
пограв, так.
І приїжджаєш, ми спеціально суддю кажемо: дочекайтесь, будь ласка, бо ми четверо як зараз вийдемо, то нікому не треба буде та гра. Приїжджає Андрій і викупає, що це було сонце, спека 30 градусів, і вже ніхто не хотів грати. Ми грали з командою, яка теж все програла.
Угу.
І приїжджає Шимановський, і він тупо єдиний, хто ще бігає. І він сам забиває голи, сам тішиться з того.